Так, друзі, мої вітанечка. Клієнти чекають, поки я зараз зніму, покажу вам відео цього автомобіля, ми поїдемо з ними покатаємося. Зацікавила машинка. Та, звичайно, вона зацікавить. Це Skoda Octavia Tour 2007 року випуску і ще в такому стані. Є пару всього-навсього косметичних підфарбувань, трошки на арочки спереду справа, на арочки ззаду справа і кришка багажника лаком вскрита. Все. Уявіть собі, на турки 7-го року мінімум підфарбувань. Стан шикарний, мотор надійний, 1.6 MPI. Вигляд має. Бампера передні встановлені, типу як з РС-ки, обвес такий цікавий має. Легкосплавні диски з ковпаками, плюс накладочки на пороги цікаві. Це у нас універсал в чорному кольорі. Притоновані задні вікна, багажничок тут огромніший. Нравиться мені ця наліпка Limited. Комплектація тут з клімат-контролем. Зараз до неї перейдемо. Шторочка є. Багажник, дивіться, який об'ємний. Сюди будь-що влізе, мішків 20, картоплі не менше. Повнорозмірна запасочка і книжка на німецькій почитати на досугі. Все. Тут закриваємо. Працює тихенько, мотор сухий, тільки що відкривали, дивилися по салону. Вообще пісня. Стеля перешита в чорне. Я знаю, що болячки в цих автомобілях вони провисають, але перешили класно і перешили в такий вже сучасний чорний колір. По диванам без зауважень, ворсові килимки на підлозі лежать. Далі дивимося, що у нас два передні скло підйомника, вони автоматичні, є електрорегулювання та підігрів дзеркал заднього огляду, центральний замочок, шкода аудіодинаміки. І подивіться на стан сідушечки. Вони типа сідушки як під РС, щоб підтримували збоку, тут, нічого не продерте. Є невеличкі заломи тканини, але уявіть собі, сьомий рік випуску і машинка зберіглася в шикарному стані. Кермо шкіряне, перешите, але шкіряне. Туманочки є, п'ятиступка механіка, клімат-контроль, 198 тисяч кілометрів пробігу, ручничок тримає, є сервісна книга по автомобілі, і машинка пригнана з Німеччини, щойно пригнана. Якщо зараз не куплять люди, то приходьте, дивіться і покажемо, розкажемо, якщо треба, продіагностуємо, піднімемо, підключимо, все, що треба, зробимо, і ви будете кайфувати від цього автомобіля. Один із самих надійних автомобілів в ВАГ автогрупі в історії. А, ціна 6300, забув сказати, 6300.